За кожен свій шматок землі вони будуть огризатися. Як не дивно, втікали вони далі, чим бачили. Ми, відповідно, як хлопці хазяйственні, цю інформацію прийняли, так ми і забрали собі тигра. Тому що ще не одна країна в світі свою свободу не здобула просто так. Тако штампуєш, штампуєш, штампуєш безперервно. Потім червень, липень, серпень, ми всі назад на в'їзд їхали. Дійсно, воно до того йде, воювати будуть всі, від цього не втікти. Коли зайдуть там в твій населений пункт, хотів би я побачити, як ти це все будеш зберігати, павши і трясучись на підлозі своєї хати. Позивний мій Макар. Такий позивний маю за свою, скажімо так, немаленьку фізіономію, ну і плюс співзвучну в моїй фамілії. Е, на даний час е, по-старому, по посаді я є замполітом, а якщо вже офіційна назва, то заступник з морально-психологічного забезпечення, е, скажімо так, свого підрозділу. Взагалі, у війську я з дві тисячі вісімнадцятого року прийшов добровільно, ну, тобто поступив в академію в званні офіцера з двадцять другого року, безпосередньо приймаю участь в бойових з початку дві тисячі двадцять третього року. Я з Волині. Саме більше не хотів служити на ЧОПі. То от куди-куди, але тільки не туди. Ти попав туди, якщо молодий лейтенант, перші шість місяців в зону бойових дій тебе не мають права відправляти. Я попав туди з товаришем, я був першим заступником, він замполітом. Ми зразу написали рапорт на бойові там. Ну, три дня мене там просто всі, я не міг там знаходитись, мені так дивлюсь на ці правила тупі, блін, ці кучі бумажні. Відмова, відмова, відмова. Скажімо так, служили, служили, приїлися там. Я там і жінку знайшов. <laughs> Да, служить в штабі. Да, вона теж офіцер. Ми проводили наступальні дії на територію, скажімо так, росіян. Що було саме цікаво, ми, коли захоплювали села, ми очікували, що за кожен свій шматок землі вони будуть огризатися. Як не дивно, втікали вони далі, чим бачили, і вже забираючи третє село підряд, від нашої там розвідувальної групи, яка йшла спереді, пішла така інформація, що е, знайшли в кущах покинутого тигра і ознаки, скажімо так, того, що ну, тільки-тільки від нього відійшли. Ми, відповідно, як хлопці хазяйственні, цю інформацію прийняли. Наші техніки і водії <laughs> ще швидше, ніж наші групи, були на колишній базі і почали ставити на ноги машину. Так ми і забрали собі тигра.
Тигр – це, скажімо так, на базі американського Хамві дуже-дуже похожий. І, як не дивно, досить таки гарна броня, великі характеристики по проходимості. Техніку вони робити, на жаль, вміють. Це російське виробництво повністю на базі КАМАЗа, мотор, ходова. Подальша доля яка? Забрали собі, місяць робили обкатку по ремонту, бо там, скажімо так, водій, який був, там його задвохсотили зразу, це пі***о. І там були там певні моменти по електроніці. Ну, в общем, робили його, приводили до ладу. Я ще з дитинства захоплювався вивченням історії і ще, скажімо так, в юних роках, ще там будучи школьником, дійшов до такого простого висновку, що всі часи, як тільки українська держава десь пробувала формуватися, вона в ті часи зразу почала, починала воювати з чи Російською імперією, ну і так далі, останні там формування С С С Р і подальші, які були. І е, моя особиста думка, е, що саме мене тримає війську, е, що треба вигризати свою свободу, з коренем забирати, тому що ще не одна країна в світі свою свободу не здобула просто так. У нас в дев'яносто першому році нам свободу, скажімо так, по розпаду Союзу подарили, і навіть незважаючи на те, там пройшло певна кількість років, росіяни все одно пробують вернути нас назад в свій склад. Мені це особисто е, дуже не подобається, так само, як і моїм побратимам і всім іншим. Тому я вважаю, що щоб у нас не забрали наше, за це треба стояти. Я просто пам'ятаю той наплив людей, це березень, квітень, травень, коли ми в день там оформляли там півтори тисячі, дві тисячі людей. Там маленький пункт пропуска, це тако штампуєш, штампуєш, штампуєш безперервно. Потім червень, липень, серпень, ми всі назад на в'їзд їхали. Тому що, що, що там Європа? А так скажи. <laughs> Правила, налоги плати, то плати, то роби. Соціалку ж тобі просто так не дадуть. Місяць на соціалці посидиш, а далі типу, приходить чувачок з, з таким пакетиком і каже, от тобі робота, іди роби. Типу, ти просто так сидіти не будеш. Та я кажу, у мене до цього така думка. Всі ті, хто досі бігають від армії, мають усвідомити одну просту істину. Там у Ф'їв да Вінчі є бікборд, який вони вивішують завжди, воювати будуть всі. Дійсно, воно до того йде, воювати будуть всі, від цього не втікти. Якщо хтось думає, що він зможе там ухильнутися від служби, втікти, якось домовитись. Хотів би я на цих людей подивитися там через рік, два, три, коли будуть заходити в їх, їх населений пункт, заходити до нього в хату без стука і забирати все, що він нажив. А на рахунок армії скажу одну просту річ. Якщо, ну, ти чоловік, вважаєш, що в тебе є якісь там певні цінності, там духовні, там неважливо які, потрібно зробити в своєму житті просто вибір. Не зробивши цього вибору, ну, Рік, два, три, потім або будеш жаліти про це, або просто перестанеш себе там в якійсь мірі поважати. Ну, це така моя особиста думка. Всім тим, хто втікає, не хоче, там рве паспорти, як там часто відео дивлюсь, там за кордон перебігають. Я рахую, що вже як так робите, то ну, в Україну повертатись не варто, тому що бути українцем, ну, для мене це честь. Я не знаю, як можна втікати зі своєї країни, коли така ситуація. Ну, я цих людей так в певній мірі не розумію. Хтось керується там життя зберегти, сім'ю зберегти. Я ж кажу ще раз, вернусь до того, що коли зайдуть там в твій населений пункт, хотів би я побачити, як ти це все будеш зберігати, павши і трясучись на <laughs> днові, на підлозі своєї хати.
Майбутнє починається тут. Долучайся!